А ви знаєте, де криївки були?
Знаю, бо я до тих криївок ходила, боже. Та мені криївки були, як мама рідна.
А де вони знаходилися?
Що-що?
А де там входи були в ті криївки? Де вони знаходилися?
В лісі. В лісі. В лісі дерево росло, все на криївці, все. Так було, що так зроблено було, що заходили, і так чим зігзагами був багато, великий такий ніби, ну, як то сказати, ну, то так як коридор такий був, але так зігзагами, а там була криївка. Ну, там, де я ходила, то було сім хлопців там всі хоронили в тій криївці. Ну, і ще була там одна знов криївка, то я знала, криївки я знала.
А були такі випадки, коли находили москалі наших хлопців-партизанів в криївках, що побили їх?
Там не здибали.
Ні.
Там не здибали.
А тут Дунаїв?
Ну, один раз такий був дуже файний хлопець, такий, ну, такий толковий, такий мудрий, старший вже, був, писав ще Цукмановський Іван. Сам він був не з Коропці, а сам був друге село Угорці. Він був з тих Угорців, а ховався він тут в Коропці, бо тут багато лісів. І все він любив так під полем сидіти. Я знаю, я прийшла була, признала, чи корови, чи що, але колись в лісах дуже гриби були, так люди не ходили шукати. Та я собі взяла кошечок, думаю, піду назбираю грибів, буду по дощі, назбираю грибів, най смажуть їм сметани, все. Я так пішла і той кошечок назбирала, збираю ті гриби. І так дивлюся, там такі дуже черешні були, під черешнями лежить той, я так знала, той Іван, і так, і другий Іван, і також Цукмановський писав, то вони були так, як двохрідні браті. І вони і лежить. Ну, то я собі назбирала і ще взяла сокирчину. Думаю, щось то я ще хотіла вирубати. Я така була лісова. Я це нараз я чую крик. А, то стадо москалів звідси, зі Смереківки, йдуть, роблять таку облаву. Якраз на... А я з тов сокирчину, з тими грибами з гори на долину і на гору вилетіла, і туди на Бібщани. Вже своє село лишаю. І як стали стріляти, і того, що я вам кажу, хлопці забили, того такого з Угорець. А той втік. Той втік, а того забили. І так везли. Я там, ну, виділа, слідкувала вже, дивлюся, ноги махають, і не знала котрого. Кажу, того Іванчика забили. Так ми його шкодували, бо він дуже такий був. Та було.